Чи не щодня на вулицях міста ми бачимо бездомних людей, найчастіше поспіхом відвертаємось. Когось із нас обурює їхнє пияцтво і лінощі, хтось соромиться власної байдужості. Але байдужість згубна, бо людина, повз яку ми щойно пройшли, можливо, хвора або замерзає на вулиці. Але ж найменше, найпростіше, що ми можемо зробити, це набрати номер гарячої лінії фонду «Соціальне партнерство» і передоручити турботу про бездомну людину співробітнику фонду на рахунку людей, які служать тут тисячі врятованих життів і сотні змінених на краще доль.
У цій непоказній двоповерховій будівлі на провулку Лобачевського завжди людно. З 9 ранку до 8 вечора. Тут, у денному центрі допомоги незаможним людям «Стефанія», збираються близько 300 столичних безхатченків. Більшість з них приходять сюди щодня, як на службу, а згодом втягуються у волонтерські роботи. Стежать, щоб не було п'яних і курців, прибирають територію, видають секонд-хенд. За ці роботи не платять, зате вони можуть безкоштовно поїсти, випрати білизну, полагодити взуття в Стефанії. У грудні минулого року волонтерське служіння в бібліотеці центру довірили Михайлу Ярмашуку.
Добрый день.
Якби він не потрапив у Стефанію, його доля так і залишилася б типовою драмою людини вулиці.
Ну что, как обычно, детектив. 10 лет назад я ушел из дому, но ушел по своей собственной вине, то есть много пил, ну, вел не вполне, так сказать, нормальный образ жизни. На вокзалах не ночевал, но летом где-нибудь в парке, там, на скамеечках, зимой где-нибудь в подъездах, подвалах, на чердаках. То есть, ну, вел такой бродячий образ жизни. Я подрабатывал, то помогал вот там, где собирал бутылки, сдавал посуду, пришла машина, загрузили или бутылками, или макулатурой, то есть там вот уже какая-то копейка. Ну, как правило, эта копейка шла не на покушать, а на чекушку водки.
Скупо пригадуючи свої ранні роки, Михайло оминає з минулого головне. Ще в школі він із захватом виступав у спектаклях, любив і цінував спілкування з людьми, однак своїм фахом акторство не обрав. Михайло розповідає, що вчився на слюсаря-сантехніка, але з водопровідними трубами не склалося, а знайти творчу роботу до душі не зміг. У 2009 році безробітне і бездомне життя остаточно підірвало його здоров'я, і Михайло зважився на перші зміни. 2012 року після блукання різними реабілітаційними центрами він зрештою зупинився в Стефанії, де вперше повернувся до майже забутого, а колись улюбленого заняття – читання.
Фамилия, подпись. Регистрирую Сенкевича, допустим, Генрика Сенкевича и Очень хочу Сенкевича прочитать. Ну а так вообще-то я поклонник классики, детективы не очень люблю. То есть классическая литература и наша, и зарубежная. Вот. Ну и все-таки фантастика. Допустим, Маяковский
Свою службу в бібліотеці Михайло називає соціальною і безсумнівно пишається тим, що, змінюючи своє життя, він є прикладом для інших.
и
Пройшовши цикл консультацій у відділенні відновлення особистості, він потроху розв'язує нагальні проблеми. Перестав вживати алкоголь, подолав панічні страхи, записався на комп'ютерні курси.
я уже восстановил паспорт, уже получил идентификационный код, помирился с семьей. Я не только по телефону общался там с родными, я встречался с братом. У нас был такой разговор, то есть, конечно же, я обязательно вернусь в семью.
На думку начальника відділу відновлення особистості Олени Перяєвої, у Михайла є всі шанси повернутися до нормального життя в суспільстві. Насправді, упевнена Олена, більшість безхатченків опиняються на вулиці, бо відчувають себе чужими у своїй власній родині і вирішують проблему тим, що йдуть геть із середовища, де їх не розуміють. Але вулична свобода, на думку соціолога, небезпечна деградацією особистості.
Он свободен от семьи, от обязанностей, от проблем. Вот это вот атрофированное чувство свободы. Но мой отдел восстановления личности. Я знаю, что такое личность. Человек – это личность. И вот потребность личности в чем-либо, она существует всегда. И вот если, ну я не скажу такое грубое слово, давить на вот эти вот механизмы личности, они дадут результат. То, что мы и сделали. То есть мы запустили в нем вот тот вот механизм, который в свое время у него был атрофирован. То есть достигать каких-то целей, достигать каких-то задач. А вот сам процесс, то, что вы сказали, сопротивление, это называется уже захватывает дух. Почему? Потому что он победил, он достиг.
Відділ відновлення особистості, що діє на базі благодійного центру «Стефанія», допомагає таким людям соціалізуватися. Тут пояснюють, як знайти роботу, як відновити контакти з рідними і роботодавцями, як пережити відмови, вчать відновлювати документи. Звернутися в денний центр «Стефанія» і відділ відновлення особистості, що діє на його базі, може кожен, хто має матеріальні труднощі та психологічні проблеми і потребує допомоги грамотного чуйного соціолога.